У нас общие интересы.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дітки, ви, а ви кладіть на стіл, будь ласка. Дуже дякую. Дорогі друзі, сьогодні в усьому цивілізованому світі відзначають Міжнародний день боротьби за права інвалідів. Е, Свій початок історія Міжнародного дня боротьби за права інвалідів бере п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У цей день люди з обмеженими можливостями з сімнадцяти країн одночасно провели перший загальноєвропейський день боротьби за права і, за права і проти дискримінації інвалідів. Подібні заходи проводяться кожного року п'ятого травня. На сьогоднішній день інваліди – одна з найбільш слабозахищених категорій населення. Люди з вадами здоров'я беруть активну участь у різних видах спорту. Наша е, паралімпійська команда – одна із лідерів світу. Спортсмени виборюють призові місця на чемпіонатах України, чемпіонатах Європи, світу, на олімпіадах. Беруть активну участь у громадському житті. На жаль, у нашому невеличкому містечку майже три тисячі людей із вадами здоров'я. Понад усе. Як важко жити в наших реаліях, за відсутні, коли відсутні елементарні е, зручності, нормальні дороги, тротуари, пандуси, ліфти, тим паче відсутнє здоров'я. Е, та не будемо падати духом, не опускаймо руки. Ми мусимо щодня працювати все більше і більше над собою. Великим трудом, звичайно, по можливості кожного, показувати, демонструвати і доказувати, що ми не гірші, а навіть і кращі.
В житті є чудовий приклад. Це Петро Товстуха. Хотіла подякувати йому за те, що він такий активний у нас в місті, що він є прикладом для наслідування. Це той приклад, на якого, на якого треба рівнятися. Він і письменник, він і громадський активіст, він і зараз депутат міської ради, який захищає права і людей з обмеженими можливостями, і взагалі всіх глухівчан. Тому вам є на кого рівнятися. Ви можете стати і принести вклад навіть набагато більше, ніж Петро Товстуха. Не, за це навіть не ображайтеся. Буду, буду вдячна вам за допомогу. Дякую, що ви, що ви є. Ви нічим не відрізняєтесь від е, звичайних людей, ви також звичайні люди, але з деякими фізичними обмеженнями. Але це ніяк не впливає ні на вашу діяльність, ні на вашу, е, ваш, ваше життя, що, ну, яке світле і Чудово, все, все попереду. Тому разом ми сила, разом ми переможемо. Є приклад для наслідування, і давайте ще краще зробимо, ніж Петро Товстуха, і підтримувати цю чудову традицію, зустрічатися, і спорт також допоможе нам в розвитку. Дякую.
У нас общие интересы.